На чотири дюйміка, на здоровенною.
Судакін?
Да. А, ти вже думаєш, що типу кругом сами?
Ні, ну просто так смикає, як величезний лук.
Ні. Це Судакевич невеличкий, але в чому прикол, друзі? Дивимось. чотири дюйми. З'їдено просто повністю. Просто повністю. Ось такий Судакевич. Давай, пливи, Судакевич. Ух ти!
Він мені в ногу впилявся тут.
Буває. О, додомку. Додомочку. Додому. Додому, судачок.
У мене убив, але не добрав.
Ну, буває, що ж я тобі можу сказати. Так буває інколи. А в мене убнув, але треба й тіть.
Я тобі в цей день допомагав. Ну ти, блін, забагато кави.
Да ти що?
Не знаю, серце може стати.
<laughs> Ух ти ж, блін. Льошенька, ти, типу, куди кидаєш, скажи, будь ласка.
Ну, напроти себе я кинув.
О, працює об'єм, працює чотири дюйма, друзі, працює. Працює, працює. чотири дюйма робить діло. чотири дюйми робить діло. Ось такий Судакевич. Бачите? Ось такий. І поплив. Ось вона. Рибулька.
Чуєш, Володя, дай мені цього.
Знову привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І сьогодні ми з Льохою зробили дуже цікаву штуку – експеримент з судаками. А, на відміну від минулих разів, коли ми ловили на відносно дрібні приманки, сьогодні ми будемо використовувати, вже використовували приманки великого розміру. Не дивлячись на спекотний період, не дивлячись на тридцять два градуси, тридцять п'ять, сорок градусів, які у повітрі, ну і відповідна температура і у води. Зараз я стою тут градусів, мабуть, двадцять вісім. Будемо використовувати великі, великі приманки, об'ємні, і перевіряти, чи радується великому шматку рот судака влітку. По моєму задоволеному обличчю можна зрозуміти, що відловились ми непогано. Вам гарного перегляду. Ми будемо збиратись. Поки, друзі, я бігав, тут відбулася отака історія. Льоша, трошечки прогавив, да.
Володя трошечки пропустив момент виважування, але віпарік відпрацював на сома.
Да, я бачу.
Отакое. Отакое.
Ану, покажи, як, що з ним треба робити.
Що з ним треба робити? Та втопити його треба нафіг. Отак от. До побачення.
Кетфіш.
Кетфіш. Так точно. Є!
Так, друзі, на самому початку хотів би вам розповісти, власне, чому було сьогодні прийнято рішення мною ловити суто на об'ємні приманки на чотири дюйми, три з половиною, ну, можливо, навіть і на п'ять, подивимось.
А, о, тому що є така історія, особливо влітку по судаку, що гарний розмір судака клює на більшу приманку. Причому не таким чином, що можна ловити, наприклад, на невеличку приманку там і е, дрібного судака, і великого, який в прилові є. Ні. Велика приманка – це суто великий судак. Дрібнота відсіюється, по-перше, а по-друге, великий не клює на дрібну приманку. О, тому, власне, і захотів я сьогодні перевірити цю історію. Ну і що вам сказати? Те, що я бачу, мене дуже-дуже влаштовує. чотири дюйма. О, покльовка була. Оце дрібненький якийсь. чотири дюйма. Судак дуже агресивно атакує. Прям дуже. Несподівано, чесно вам сказати. І це надзвичайно класно. Єдине, що погратись треба з вагою. Я сьогодні, як ви бачили, використовую суто джиголівки для м'якої подачі. Ось така в мене снасть. Ось вона. Джиголівочка джигіровська вісімнадцять грамів і чотирьохдюймовий юшед супер крутого кольору. Грає надзвичайно класно і зваблює судака. Дуже цікаво, чи вийде зловити сьогодні щось дійсно гарне, таке за півторушку. Єдине, що трошечки я плуга потягнув, не взяв з собою шістнадцятиграмові джиголівочки. А от вони тут були б дуже-дуже в тему. Вісімнашка, безумовно, це крута історія. Опа, як втулив. Опа, як втулив. Як втулив. Шикардосно, прям, прям офігенно. Давай, іди сюди.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Нема що тобі там стоять. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. О. І, до речі, зараз я одразу, друзі, продемонструю, як він клює. Дивіться, що залишилось від чотирьох дюймів. Та нічого, з'їв повністю. Повністю. Хлоп. І в дамках. Ось такий Судакевич. А ще хотів сказати, друзі, таку штуку, що є величезні шанси на більш об'ємну приманку зловити гарну рибу. Тому що влітку, наприклад, є велика ймовірність, щоб зловити сома. От, наприклад, як сьогодні було, Льоха вже замаслав соміка на досить об'ємну приманку. Це було Віпо два, три і шість. Ми минулого разу на нього ловили. А от цього разу я поставив ще більш об'ємну приманочку. Льоха ловив на Віпо.
Ти що ту саму вагу мені поставив?
Да.
Що ти на
Є контакт. Є контакт. Да, друзі, працює об'єм. Як не крути, об'єм працює, і це надзвичайно круто. Цей судачок дещо дрібніший, ніж попередній, але взяв чітко. Здавалося б, да? Влітку здоровенна приманка дає порівняно невеличких судаків суперподач. Отак. Досить сильно, друзі, пішла водичка, і це надзвичайно гарний знак. Це свідчить про те, що має підійти і судачок. А на вечір, можливо, підійде і гарненький. Ох, дуже я б хотів здоровенного втулить. Ох же ж я б хотів, друзі.
О, Льоха, в мене, в мене щось гарненьке. В мене прям... В мене... В мене...
Ще закидусь?
О, тільки подивіться, Льоха. До речі, Льоха також зловив. Льоха, покажи свого.
У мене отакий.
Хорош. А тепер дивись. Подивись.
О, у тебе в шахті взагалі, а у мене дивись, як забород, забородку надавив у мене. Бачиш?
Да.
Просто причавив її до дна.
Офігеть. Офігеть. Отак бере чотири дюйма, друзі. А! Обов'язково пробуйте зараз влітку ловити на судакових місцях на об'ємні приманки. Просто кайф. Я би не подумав, що таке може бути. О, хе-хе. Пливи. Синхронно ми з Льохою зловили тільки що по судачку. І е, я хотів вам, друзі, сказати, що обов'язково, обов'язково пробуйте ловити на більш об'ємні приманки в місцях, де ви ловите судака, особливо зараз, влітку. Реально він атакує великі приманки більш охоче. Прям набагато більш охоче. Ловили ми нещодавно на е, Віпо три шість. Він клював, да, нормально клював, там приманку він е, повністю ковтав інколи, але у більшості випадків приманка була е, ну, в роті недалечко. Можна було без проблем її дістати. Зараз же об'ємну саме рибку, віброхвіст, він атакує прям аж в гланди. От після останнього судачка ви бачили, як він заковтнув, прям повністю з джиголівкою. І ще е, хотів би дещо вам розказати з приводу використання монтажів, чому я використовую зараз саме джиголівку, а не шарнір. Е, джиголівка, вона більше парусить під час проводки. І на незначній глибині ми можемо зробити досить далекий закид і зробити таким чином, що приманка буде у нас більш підвішена в товщі води. Нам... Опа, яка подача! Ух ти, йоханий бабай! О, це... Слухай, це щось... Це щось більшеньке.
Да? Льоха, це щось більшеньке. Ні, судак, але більшенький. Ой, судак, судак. От. І за рахунок того, що ми можемо закинути нашу приманку подалі і підвісити її так, щоб вона не сильно якорилась за дно, у нас виходить дуже-дуже крута проводка, яка приносить нам ось таких, дивіться, яких судачків. Бачите, який красень? Отак. А приманка де? Оп, бачите, один флюрик стирчить. Приманка повністю вся в роті. Ось так судак хапає по гарячій воді. Відбив хвостик. Ну, нічого. Ось, друзі, ось цей колір, це Green Pumpkin Chartreuse. Дуже мені подобається, він прям супер сьогодні працює.
Pumpkin шартрез.
От, від'їло, від'їло в мене хвостик, зараз заміняю.
От дофіга. Уже пахтами.
Так, це я викинув вже на березі. А ось так от надягаємо. Опа. І в дамках. Ось така краса. Погнали ловить. О! А цей товариш підвис. Цей товариш без подачі підвис. Давай, іди сюди. Ну, це дрібненький. Давай, давай, давай. Іди сюди. Друженьку, іди. Оп. І в дамках, як то кажуть. Ось такий красунчик літній. Судакен.
Одного разу, друзі, я поїхав з товаришем на а, Київське водосховище влітку, от в таку саму спеку, от тоді, коли от прям взагалі без якогось соларфлекса, а, там панами і бафа неможливо виходити на відкриту воду, тому що ну, просто згориш одразу. А, і поїхали ловити судака. І він каже, клюють судаки, ну такі, типу, чотири плюс. Я кажу, ну, прикольно. Поїхали, давай. От, я ж набрав свій арсенал, <laughs> на той час там два-три дюйма. От, а він мене каже, слухай, ти типу приколюєшся? Які два-три дюйма? Я кажу, ну зараз спека, риба не хоче там супер харчуватись, особливо судак, там йому треба щось таке піявочний раціон якийсь під нос ледь-ледь подавати. Він каже, ну добре. І показує мені, на що буде ловити він. От, і показав мені семидюймові приманки. От. Ну, я трошечки так, ну, м'яко кажучи, був здивований. А потім після того, як він зловив трьошку і п'ятірку судака, я зрозумів, що моя оця фігня не канає, що це просто фігня. От, я поставив шість дюймів і теж зловив там декілька штук. Ну, але якщо поставив одразу, то зловив би більше, тому що зграйка відійшла. Ось така історія. І ви дивіться ще раз клад, який, з якою жадібністю такий доволі дрібні, дрібний судак атакує чотири дюйми на юшет. Дуже жадібно. Так, ну що, ще щось буде в нас? Трошечки примовк судачок, десь він спетляв. Але, ну, це не біда, будемо чекати, тому що тут вона підходить, відходить. Це ж таке діло.
A few moments later.
Друзі, щось нічого не клює. Останні півгодинки відійшла зграйка. Взагалі, взагалі відійшла і такий мертвячок. Нема нічого. Ніц. Водичка підіймається все вище і вище, традиційно в цей час.
А наостанок те завжди хочеться щось втулить. Ну що, друзі, сподобалось? Я сподіваюся, що сподобалось. Водичка вже, ну так, нормально піднялась, і вимушений я стояти е- майже, майже навшпиньки, е- щоб камеру не втопити. Тож, закінчилась вже наша сьогоднішня риболовля, і я дуже хочу вірити в те, що вам вона сподобалась також. Надзвичайно класно половили, гарний досвід ловлі на об'ємні приманки влітку. Я розумію, що будь-хто може сказати, та що ти там видумуєш, дуже часто ми ловимо і ловимо дуже класно, там, без жодних проблем. Я також на такі приманки ловив без проблем на ка ве ха, на Дніпродзержинському водосховищі, будь-де, але не в Києві. В Києві це прям кайфець. Так що обов'язково, якщо у вас є судакове місце, перевіряйте його зараз в спеку великими приманками. Ну, звісно, що я бажаю вам наснаги для подібних експериментів. Ну і, звісно, що не забувайте про мене, тицяйте на лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалося, і обов'язково підписуйтесь на мій канал, тицяйте дзвіночок і до зустрічі тут.